Вітаю, друзі! Сьогодні хочу обговорити дві суспільно важливі події, які відбулися цього тижня, поки до цих подій зберігається медійний інтерес. Мова піде про конфлікт між Україною та Польщею, причиною якого стало українське зерно. І мова піде про побиття громадянина України, жителя Харківської області у Самбірському ТЦК Львівської області. Я думаю, ви всі бачили оці відео побиття, які поширюються через інтернет і соціальні мережі. Отже, я починаю по порядку. З першої, як на мене, більш простої і легкої події, але менше з тим суспільно важливої, це конфлікт між Україною та нашим стратегічним союзником у російсько-українській війні Польщею. Причиною цього конфлікту стала торгівля і стало зерно. Я не буду робити акцент на тому, що фактично ми маємо справу з підміною політики, національних інтересів торгівлею. Тому що хтось скаже, що торгівля – це гроші, гроші дають нам можливість закуповувати зброю, наповнювати бюджет і так далі. Хоча я вважаю це хибною точкою зору, і це все неправильно. Що мене вразило взагалі у конфлікті між Україною та Польщею? Це, по-перше, хамство і конфліктність представників української вищої політичної влади. І мене вразила позиція деяких представників медіа, в тому числі і людей дуже популярних і відомих, які, в принципі, мають, більш-менш, як для України, непогану репутацію. Мова йде про Віталія Портникова, який вважає, що з'ясовувати стосунки з нашими стратегічними військовими партнерами Польщею у суді – це нормальна практика. І так повинно бути. Сусіди повинні між собою з'ясовувати стосунки у судах. Так ось я почну з найголовнішого з висновків. Фактично, от представники вищої політичної влади, український істеблішмент, оця вся параполітична експертна тусовка, і в тому числі представники медіа, вони намагаються переконати українське суспільство, що має бути ось така нова нормальність. Причому не тільки українське суспільство, а в тому числі і європейців. Яка ж це нова нормальність? Це хамство, конфліктність і використання судів для доведення своєї правоти. Що бути хамом і бути конфліктною людиною – це абсолютно правильно. А тепер я почну з дуже такої простої побутової теми – це конфліктність і судова тяганина. Я не знаю, чи хтось з вас звернув увагу на передвиборчу кампанію Гілларі Клінтон 2015-2016 років. Так ось кандидатка в президенти Сполучених Штатів Америки Гілларі Клінтон як одну із головних ключових проблем, яку вона порушила перед американським суспільством в рамках своєї передвиборної програми, це судова тяганина і це якась патологічна налаштованість громадян Сполучених Штатів Америки, пересічних американців, до з'ясування взаємин через суди, взагалі формування своїх взаємин і стосунків через адвокатів і суди. І вона сказала, що це ненормально. Так, це не може бути нормальністю. Нормальні люди, вони домовляються без судів і не судяться, і не конфліктують. І сусіди так не повинні жити, колеги по роботі так не повинні жити. Це неправильно. А тепер повертаємося до України і Польщі. Польща наш сусід, і не тільки сусід, а в принципі наш стратегічний союзник. І ми, незважаючи на все наше історичне минуле, як би там не було, я взагалі дуже є скептиком, в принципі, українсько-польської дружби. Це просто такий союз по інтересах, так. І ми ще побачимо, які конфліктні ситуації у нас будуть з Польщею, але менше з тим, незважаючи на все, ми не повинні доводити ситуацію до конфліктів ні зараз під час війни, ні після війни. І тим більше ми не повинні з'ясовувати стосунки у судах. Тому що у судах зустрічаються тільки вороги. Якщо ми вже пішли до суду, то значить ми вже є ворогами. В нормі люди, які між собою судилися, вони вже не дружать між собою. Вони вже виходять ворогами. І оці аргументи Портникова, що цивілізовані люди, цивілізовані країни йдуть в Стокгольмський суд, щось там судяться між собою, з'ясовують, приймають рішення суду, виконують, що це норма. І що Україна дуже правильно зробила, що вона на Словаччину, там, Польщу і хто там ще, Болгарію подала до суду, тому що вони не хочуть виконувати там рішення Брюсселю, Світової організації торгівлі. Це неправильно. Важливо це розуміти. Хай буде яка там наднаціональна структура. І нехай навіть ми формально будемо праві, це дуже невірно. Це все одно, що судитися, це коли мама судиться з сином, чи батько судиться з дочкою. Ну і родичі з родичами, сусіди з сусідами не повинні судитися. Якщо сталася конфліктна вже ситуація, потрібно поступитися і більше не мати справу от з цією персоною чи з цією стороною, зберігаючи такий нейтралітет. Краще розійтися і зберігати холодність і нейтралітет, ніж пройти процедуру судової тяганини, якихось доказів і так далі. Це дуже неправильно. Оце важливо розуміти. І ще раз наголошую, що якщо хтось вважає, що це ознаки цивілізованої поведінки, і що моя позиція є якоюсь там ретроградною сільською, і консервативною, архаїчною, то ще раз нагадую про Гіларі Клінтон, яка підкреслила формування неправильної нормальності в Сполучених Штатах Америки, в американському суспільстві. Так не повинно бути. І це не те, куди ми маємо рухатися. Тим більше, ну теж треба про це сказати, ми ж не праві. Ну, Польща надала свою територію для транзиту. З'ясувалося, що ми використовуємо цю територію не тільки як для транзиту, а для демпінгу і продажу зерна. Ми розорюємо фермерів там польських, польські фермери проти, болгарські проти. Їм це не подобається. Все, ми повинні це врахувати і поводити себе коректно. Ну і, звичайно, потрібно говорити, що війна і політика, вони завжди вищі, ніж торгівля. І я вже не порушую питання, там, чи є це зерно, чиї інтереси там ми відстоїмо і так далі. Ну, ось так. Тепер до другого питання, найбільш важчого і складного, насправді, ну, жахливого. І я от почну з чого. Ви всі погодитеся, що в українському суспільстві, да й не тільки в українському суспільстві, засуджується поведінка сина, який відмовляється доглядати чи лікувати старого батька чи стару матір. Засуджується. Засуджується поведінка чоловіка, який там залишає сім'ю з хворою дружиною чи з хворими дітьми і так далі. Це вважається аморально, неправильно, неетично. Це все одно засуджується завжди. Так? А тепер я підходжу до побиття представниками Самбірського ТЦК, військовими, значить, з пістолетом в руці, з таким животом. Мені дуже не подобаються військові з животами, я чесно скажу. Ось, якогось хлопа такого, ну, худенького і задроченого, скажімо так. Ось, що я хочу сказати. Значить, мені неприємно дивитись на це, так? Але у мене ніякого жалю не викликає вигляд цього громадянина України, жителя Харківської області. Тому що, ну, я не знаю, там, чи він намагався перетнути кордон з Україною і виїхати. Я противник взагалі того, щоб кордони були закриті навіть для чоловіків, але за певних умов вони мають бути відкритими. Якщо людина обов'язкову службу пройшла добровільно, ну, примусово, так, але пройшла там 1,5 року.
Країна, його батьківщина Україна і батьківщина Харківщина знаходиться у важкій ситуації, надзвичайно важкій ситуації. І чоловік повинен мати почуття не тільки до своїх батьків, до матері, до батька, до своїх дітей, до дружини і так далі, а найвищими почуттями це є почуття до батьківщини і до батьківщини. Якщо людина з Харківської області чомусь знаходиться у Львівській області, чомусь, ну його ніхто туди силоміць не приволік. Якщо ми можемо ставити під сумнів, що «Українська правда» надрукувала щось недостовірне, що він хотів перетнути кордон, нелегально його забрали і так далі, да, то от це ж ніхто не може оспорити ситуацію, що людина з Харківської області перемістилася у Львівську область. Він покинув свою батьківщину і не бажає допомагати. Ніякого зв'язку і почуттів немає. З цим наша різниця у підходах і поглядах із Дацюком. От Сергій Дацюк сказав, що оцей випадок в Дніпрі, який відбувся з померлим, якого застрелив поліцейський, який бикував. І держава повинна втручатися до людей, які схильні до сваволі, волюнтаризму, які бикують, і їх потрібно якось там виховувати, підправляти. І причому втручатися в сім'ю, там, дітей і так далі. Ну, я сказав, що ні. От в свавілля і це не потрібно втручатися державі, суспільство повинно окультурувати їх. А от насправді держава повинна втручатися у виховання чоловіків, які не мають почуття. Ну, я жінок залишаю, я їх не зачіпаю. А от втручатися у життя чоловіків, у їх виховання, які не мають почуттів до батьків, до дітей, до дружини, до сім'ї, до батьківщини і до батьківщини. Але в рамках цієї моделі і цієї системи координат ми не маємо ніяких важелів і підстав це робити. Тому що примус до служби, до того, щоб привчити чоловіка, що він не тільки робить те, що йому хочеться, а чоловік ще повинен робити те, що потрібно, так, він відбувається через примус, через примусову службу в армії. Це принципово різне, ніж розпоряджатися його життям і відправляти його на смерть. Оце він повинен робити добровільно. Оце наша принципова позиція з Новохацьким. Так відрізняється примус від насильства. Примушувати служити в армії потрібно. І виховувати чоловіків потрібно. Виховувати в них почуття, в тому числі почуття відповідальності. Це потрібно робити. І ось цей харків'янин, якби у нас була примусова армія, він повинен був це зробити. Якщо він відмовляється, тоді альтернативна служба, не півтора, а 3 роки.
І це б теж можна було зробити, якби у нас було прийнято рішення, що ми самі себе озброїмо. Тоді була б альтернативна служба. Він би працював на оборонному або військовому заводі. І після цього, якби він відпрацював, і ми в нього таке нічого не добилися, ніяких почуттів, ну, в нього не виникло, ну тоді вже хай їде куди хоче. Ну, всякі є люди. Да? Але ми дійшли до того, що єдиним важелем і єдиним аргументом у нас є побиття з рукояткою пістолета. Що це дає? Та нічого не дає. Це дає картинку. Розколює діаметрально суспільство. Одні кажуть, що сволочі, значить, негідники, покарати їх всіх, оцього пузатого у військовій формі, кудись відправити там на фронт, він бідний нещасний, а інші кажуть, що ну, а кого тут захищати взагалі і так далі. Чому львівські укомплектовують бригади і 4 тисячі стоїть під Бахмутом, а харківські тікають у Львів? І закінчу я ж теж децентралізацію. Я думаю, що ці всі випадки повинні повністю розбити нарешті ситуацію з громадами, децентралізаціями, субсидіарністю, всякою херньою, якою там нам голову наповнювали. Ну якщо ми всі такі децентралізовані, всі громади, і всі, значить, там самостійні села, спроможні громади, у нас люблять казати, то чого Харківську область захищають громади з Львівщини? То хай харківські громади захищають себе. Я іронізую, це чорний такий у мене, да? Ось. Ми повинні розуміти, що не можна побудувати країну як союз якихось там незалежних хуторів, як пропонував Корбан і всі ці децентралізатори, Гройсман і так далі, і тому подібне. Не працює це все в країні. І ми не можемо утримати країну громадами і підміняти політику господарською діяльністю і торгівлею. Не працює це все разом, я вже об'єдную от цю проблему. Ну, отак от, ще раз наголошу, картина побиття братка, вона нічого не дає в цій... І це логічне закінчення взагалі, це тупик політики, да? Але політики української сучасної влади. Але ніякого жалю і співчуття у мене оцей харків'янин, я чесно вам скажу, я не приховую цього, у мене не викликає. Я дивлюсь холодно на це все, мені байдуже. І пропоную своє бачення і вихід з цієї ситуації. Ну ось так. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо, підкреслюю вкотре. До побачення, до наступних зустрічей.